Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую всім, хто підписався. Сьогодні нам було потрібно сходити на ринок. Наш шлях пролягав через парк, тому ми вирішили зайти трішки поспостерігати за птахами. На березі біля озера нам зустрівся один сірий лебідь, який сидів, не ворушився. Люди до нього підходили, його фотографували, а він навіть не сходив із свого місця. І люди визвали страж, це така поліція, щоб подивилися, що з цим лебедем. Вони приїхали, коло нього походили, подивилися, комусь там позвонили, а лебідь потім встав і сам пішов до води. На ринку ми побачили велике різноманіття весняних квітів. Ось такі братки коштують 3 злотих. Ось такі примули коштують 6 злотих і маргаритки по 5 злотих. А ще перед Великоднем на ринку продають ось такі букети із котиків. Їхня ціна від 3 злотих до 15 злотих. На ринку можна побачити чималий вибір полуниці. До речі, цю полуницю привозять із Греції. На ринку ми купили відеречко солодкої вати, воно складається з трьох кольорів і коштує 10 злотих. Ось такий букетик котиків маленький коштує 3 злотих. Ось такий лоточок полуниці коштує 10 злотих. І ще ми на ринку купили невелику частину кавуна, мандарини, молоду капусту, огірки, два пучка зеленої цибулі, один великий пучок укропа, і за все я заплатила 78 злотих. А зараз покажу розпаковку із Бідрьонки. Купили ось таке печиво бонітки, ось таке печиво в шоколаді, три шоколадних зайчика, два фруктових йогурта, ось такі декоративні посипки, щоб посипати паски, Дріжджі, для туалета, шинку, сир пластинками, червона риба лосось, одна велика червона перчина. Це така суміш, щоб покривати пончики, одна сосиска в тісті. І за все я заплатила 105 злотих. Нещодавно фарширувала баклажани, підготувала для цього всі продукти, які необхідні для цього рецепта. Баклажани перерізала на дві половинки і ложкою обережно вичистила серединку. Потім половинки, які отримала, посолила, а всю серединку перерізала дрібними кубиками. Одну цибулину порізала кубиками і відправила смажитися на пательню. Туди ж додала одну курину грудку, перемолола на м'ясорубці. Потім додала одну половину червоного болгарського перцю та 5 шампіньйонів. Потім додала порізані баклажани.
І ще додала два порізаних помідори. Потім за смаком додаю різні приправи, сіль, перець і все обсмажую. Коли начинка вже готова, я викладаю її у підготовлені баклажани. Потім ставлю запікатися при температурі 180 градусів приблизно 20-25 хвилин. Достаю із духової шафи, посипаю твердим сиром і ще ставлю на хвилин 5, поки розплавиться сир. І ось такі смачні баклажани у мене вийшли. Зараз покажу розпаковку з магазину Нетто. Яйця 20 штук коштують 9,99 по акції. Цибуля вийшла на 7,50. Ось такі консервовані огірки 9,75. Майонез 7,99, до речі, майонез тут тільки в баночках. Зелений горошок коштує 5 злотих. Квасоля коштує 3 злотих. Два невеличких буряка на 94 грошика. Дві пачки печива, одна коштує 6,50. Упаковка сосисок коштує 12,10. Творог 4,80. Упаковка маленьких пакетиків коштує 2,85. Шинка коштує 7,50. Помадка гігієнічна коштує 12,65. Таблетки коштують 7,40 і упаковка шпинату коштує 5 злотих. Брокколі коштує 7,20. Хліб тостовий 3,10. Букетик тюльпанів коштує 8 злотих. За все разом я заплатила 146 злотих. Дякую всім, хто передивляється відео до кінця. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на канал.